Якщо шукаєш собі бізнес і маєш чотирнадцять-сімнадцять тисяч доларів, пропоную лазерне обладнання. Цікаво тим, що ви можете працювати в будь-яку погоду. Раз, можна виїжджати на виїзд два, можна чистити автомобілі, можна чистити паркани, ворота і так далі. Друзі, є різні, різне обладнання. Можна навіть варити і різати метал. От є такий станочок, яка сварочний апаратик додатково йде до нього. Це двох кіловатний однофазний, трьох кіловатний, трьох кіловатний, імпульсний. Ще є станочки не розпаковані. Так що, друзі, кого цікавить лазерне обладнання, пропоную. Нова тема. В вашому місті сто відсотків даю, що майже нема, а можливо є, то одиниці. Всім хватить роботи. Кого цікава така тема, є телефончик. На каналі є багато відео, передивіться. Слідкуйте за мною, кожен день щось нове. І цікаво те, що від тисячі до півтора гривнів за годину можна брати за послуги таким, таких станочків. Імпульсний він більш такий делікатний, він робить таку м'яку роботу, не гріє так метал, як постійного випромінювання. Це все три кіловатні, різні корпуса, різні пістолети і так далі. Є технічна підтримка, є запасні частини, є вже досвід, три роки займаємося цим. Для них потрібен невеличкий компресор. Дивіться, друзі, малесенький компресор, який просто обдуває лінзу захисну. Ось тут є у нас лінза, і він обдуває повітрям, щоб туди пил менше попадав, щоб вона у вас довше працювала. Все. Кого цікаве, від чотирнадцяти, отой станочок там стоїть, до сімнадцяти, маленький, самий дорогий, тисяч доларів. Повністю повноцінний бізнес. Купуєте машинку і погнали на виїзд, можете на місці. Кого цікаве, звертайтесь, місто Вінниця, компанія LaserVin.